Іграшки, книги та солодощі, які мрії просять втілити діти з міста добра у листах до Святого Миколая.
Давай, давай, молодець.
Щороку в місті добра діти пишуть листи до Святого Миколая. Долучаються не лише маленькі буковинці, а й малеча з різних куточків України.
Діти з евакуйованих дитячих будинків, діти, які постраждали через війну чи проживали в сім'ї, де домашнє насилля. Також ми долучили дітей, які втратили батьків через війну із проекту «Наші діти». У нас таких сто сім дітей в проекті, які ми щомісяця платимо стипендію, піклуємось про цих діток. І також долучили дітей із найбідніших родин.
Листи Марта Левченко викладає на своїх сторінках у соцмережах. Каже, мрії у дітей дуже різні.
Іграшки, солодощі, книги, канцелярію, можна дитячий шампунь, про нього часто мріють діти, щоб був пахучий шампунь, навіть про носочки, про рукавички, про всякі такі приємні дрібниці. Ви це можете скласти в бокс, гарно упакувати і зверху, щоб ми не відкривали цей бокс, підписати це хлопчик чи дівчинка і приблизно на який вік.
У місті добра цьогоріч планують втілити у життя чотириста дитячих мрій. Благодійником може стати кожен. Для цього потрібно обрати лист і написати про це на електронну пошту. Та після цього відправити подарунок на адресу міста добра. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.